На Закарпатті стартує опитування для молоді, яке проводить Молодіжна рада при обласній адміністрації. До переліку питань входять різні сфери, зокрема наявність інфраструктури в тій чи іншій громаді, як налагоджена комунікація із органами місцевого самоврядування, наскільки активні учнівські і студентські ради, чи планує сучасна молодь об'єднуватися і що для цього потрібно. Окремим пунктом винесено питання щодо внутрішньо переміщених осіб, а саме їх нинішня позиція, інтеграція в суспільство тощо.
Нам потрібно справді зрозуміти, в чому є проблематика, які в нас є питання, оскільки завдяки цьому ми будемо формувати нашу роботу на наступний рік. Відповідно, наша молодіжна рада є учасницею проєкту підтримки молодіжних рад, яка впроваджується в Закарпатській, Волинській та Львівській областях. І, відповідно, в межах цього ми зможемо проводити тренінги, якщо там буде якась, буде запит від громад, від молоді з громад, то ми зможемо проводити ці тренінги чи там, можливо, якісь інші заходи, які будуть цікавити, ну, саме молодь.
Пройти опитування можуть молоді люди віком від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років, скориставшись формою, розміщеною на порталі «Допомога Закарпаття». Реєстрація не обов'язкова. Головна мета анкетування – підняти рівень активності молоді і збільшити мережу молодіжних рад при органах місцевого самоврядування. Наразі із шістдесяти чотирьох громад в області створено лише тринадцять об'єднань.
На жаль, зараз у нас їх не так багато, молодіжних рад в територіальних громадах, але ми разом з командою готові працювати над тим, аби збільшити цю кількість, адже саме молодіжні ради, якісь такі молодіжні об'єднання дозволяють владі чути голос молоді і молоді, відповідно, презентувати свої інтереси, свої потреби і свої проблеми. Адже кожна громада має бути зацікавлена в тому, щоб молодь залишалася, молодь не виїжджала, молодь продовжила працювати в своїй громаді і, ну, тобто, розвивати її надалі. А для цього потрібно створювати відповідні умови, які будуть комфортні саме для молоді. І завдяки цьому опитуванню ми теж зможемо цього, це дізнатися.
Дедлайн опитування – двадцяте жовтня. Його результати ляжуть в основу посібника, який презентують на початку листопада під час великого молодіжного форуму. Звісно, питання, які потребують капіталовкладень, у подальшому планують вирішувати із представниками влади чи за рахунок грантових коштів. Однак ті речі, які стосуються обізнаності, проведення тренінгів, спеціальних курсів чи інших мотиваційних заходів, організовуватимуть на першу вимогу жвавих активістів. Молодіжна рада при обласній адміністрації просить не залишатися осторонь політичних та соціальних процесів у краї і долучитися до нового формату впливу сучасного покоління.